КОЛВАРС.
Чому хочеш гратися перехочеш – це треш українського ютубу.
А може, це тому, що вона зняла ось таке відео?
Два, три, бля. Хорошо, пошла.
І ось це вона зняла.
Я уже насрал на твою голову.
Ну тут я, конечно, пожрал говна. Я ненавижу Таджикистан.
Таджикистан! Нас никогда никто не сломает. Мы таджики, мы носители.
Ось тому оця Поліна — це крінж українського ютуба. А чого це Гордієнко, маючи півмільйонний канал, ставив тебе у своє відео?
Але він же ж співав, що Україна немного первей.
Якось вийшло, що ти шукаєш хороших русських, тому що не все так однозначно?
Не все так однозначно.
А оці от коментатори, цей от масонський, що він тобі таке пише? Це ж зовсім не так, тобі ж зовсім не подобається хороший русський Нойз.
І інші коментатори, які пишуть, що я захищаю Нойза, тому що мені подобаються його пісні. Також Нойз, на мою думку, є взагалі одним з найталановитіших виконавців на всьому пострадянському просторі. Отака от тема. Я ще більше впевнився в тому, що Нойз нереально крута людина, якій я віддаю дуже великий респект.
Щось тут незрозуміло, так подобається тобі російський виконавець Нойз чи не подобається? І в цьому відео я буду з цим усім розбиратися. Вітаю вас на своєму каналі. У цьому випуску я розберу діяльність блогера Колварса, вкажу на його помилки, дам свої рекомендації і доведу свою тезу про те, що КОЛВАРС – це антисоціальний критик в українському ютубі. А взагалі, хто це такий той КОЛВАРС, як він посварився з Поліною, кузнею ютуберів, а ще й з Віталіком Гордієнком? То я ж вставив його у своє відео. За що такі заслуги? КОЛВАРС, він же Николай Олексійович з міста Кам'янське, що знаходиться неподалік від Дніпра, а сам навчається у Львові. Такий собі блогер Миколка, надивившись Оптімуса, сам почав знімати трешнячі відяки в інстаграмі, а пізніше і на ютубі щось там трохи знімкував, але вже більш таки соціальніше. І це все російською мовою. А вся історія почалася з тікток відео, в якому Николай Олексійович розкритикував Поліну «Хочу гратися перехочеш». Ну що ж, подивимося його критику.
Але в цьому випадку людина, окрім хейту громадян сусідньої країни, нам більше нічого не пропонує.
Людина, крім хейта громадян сусідньої країни, нам більше нічого не пропонує. Ти в цьому твердженні не врахував, що ці громадяни обстрілюють, грабують, гвалтують і вбивають нашу країну. Тому вона за це і хейтить. І ту сучку Евеліну, яка так багато пизділа на рахунок нашої держави. А потім наша сторона, не знаю як, але зливала дані тієї шалапендри.
Яндекс.Еда слила информацию о своих клиентах, среди которых был мой адрес. И эта информация попала в украинские руки.
І хейт тут абсолютно логічний. Ні, ну може це Поліна бомбить наші електростанції, в тебе зараз немає по півдня світла. Але це все роблять громадяни сусідньої держави, як ти виражаєшся.
Візуал. Я, звісно, не Квентін Тарантіно, але очевидно, що візуал героїні не на вищому рівні, а точніше, ні на якому рівні.
І не соромно таку херню городити, коли сам не можеш нормально виставити світло. І в тебе обличчя одночасно і пересвічене, а з іншої сторони недосвідчене. Це по-перше. А по-друге, так, у її перших відео картинка була дуже простою, але згодом ставала все краще. І зараз її візуал на доволі хорошому рівні. Да, в неї проста лінійна картинка, але люди таке дивляться, їм нормально. Навіщо тут зміна ракурсів?
Але, друзі, зараз листопад місяць, вже майже рік йде війна. Відсутнє те саме творіння, створення чогось такого якісного на українському ютубі, що дійсно буде розвивати нашу культуру, розвивати український ютуб.
І у тому ж листопаді місяці, на день раніше, ніж ти виклав відео про Поліну, вона завела новий канал, контент якого хоч трішки, але внесе свій вклад у розвиток нашого Ютуба. Всі ж розуміють, що не буде вічно в тренді дивитися TikTok росіян, бо ми переможемо в цій війні, а вона вже має інший майданчик для трансляції своєї творчості. І ця Поліна раніше була російськомовною, тобто з російщиною, а тепер вона повністю перейшла на українську мову, на відміну від тебе. Ти в Телеграмі та Інстаграмі досі чомусь викидаєш матеріали та робиш описи російською мовою. В той час, коли навіть деякі музичні виконавці перезаписують свої російські пісні на рідненьку українську мову.
Ти неймовірна, ніжна чарівна, поруч з тобою поводжуся дивно.
І от така твоя слабенька критика виглядає як звичайний хейт. А кузня ютуберів співпрацює з Поліною, і зрозуміло, що їм не сподобалася твоя критика. Тому вони присвятили тобі цілий пост, а пізніше заблокували у їхньому ж телеграм-каналі. Хоча я думаю, що цей пост і про мене, я ж у минулому своєму відео зняв пародію на «Хочу гратися». Хочу сказати кузні, що вам краще не застосовувати такі образливі слова у бік будь-якого українськомовного блогера. Зі сторони спільноти, яка своїм контентом дає хороші поради для кращого просування ютуб-каналів, така відповідь виглядає неетичною. І як бачите, дехто може все скрінити, а потім виставляти проти вас. Ну а далі Николайко випустив свій годинний шедевр. Славнозвісний розбір брехні, чи то пропаганди, чи то брехливої пропаганди каналу Палає у їх відео про Нойза. Браво! Але ж перед цим ти подивився те інтерв'ю у Дудя, і будучи в Україні, ти своїм переглядом закинув пару центиків російському блогеру, а також отримав йому статистику. Чому взагалі ти дивишся Дудя? Прикидаєш, з українців він брав інтерв'ю тільки в чотирьох людей. Це в Гордона, Івангая, Кирила Блєдного і того проросійського Бардажа. Але то було давно. Тебе так цікавлять інтерв'ю росіян? А як зачасто ти дивишся українські інтерв'ю, там Розмова, Іванов, Соколова, Раміна? А твій випуск, розбір Палає, в більшості складений з аргументованої правди.
Я десь на вісімдесят відсотків з тобою погоджуюся. Ті жінки дійсно перекрутили, вирвали з контексту фрази і припіднесли все з максимально поганої сторони. І це можна зрозуміти, да, це неправдиво, нечесно, проти правил адекватної журналістики, але зараз війна з Росією, тому їх такий підхід в якійсь мірі логічний. Але особисто мені на даний час, в даному випадку, посрати те, що зробили Палає, і те, наскільки Нойз хороший русський. Посрати на них всіх такими великими какулями. А тебе це все заділо, бо, скоріш за все, тобі той Нойз подобається. А він ще колись голий співав на сцені.
Своими губами отрываемся дальше по полной программе, похуисты. Становятся иконами для атеистов, чьи до сих пор хотят секса, секс-бандитов, сексистов.
У вас, напевно, любовка. І яке ж було твоє здивування, коли Гордієнко, так само, як жінки з каналу Палаї, взяв, перекрутив деякі твої слова і вставив у свій випуск у дуже негативному для його аудиторії контексті. Мені також було дивно. А ти давай на емоціях у своєму телеграм-каналі записав кучу відеокружечків. Воно дійсно так навіть може вдарити по самооцінці, коли тебе блогер-півмільйонник виставляє як негативного діяча. І він просто вставив тебе, щоб тіпа розмазати, бо це ж його парафія всім доказувати, що немає хороших руських. А його випуск взагалі-то про тренди Ютуба. А ви помітили, як він Колварса так уміло в ці тренди вліпив? А ти ще, виявляється, цілий табір людей. У мене до Гордієнка раніше була така більш нейтральніша позиція, а зараз бачу, що з часом він все більше мені не подобається. А у твоєму телеграм-каналі я побачив таку думку, що деякі хороші руські зробили для України більше, ніж деякі українці, які, наприклад, смоталися за кордон і замовчують війну. Це Олег Винник і Влад Яма. Це хороша думка. Гордієнко ж не робить відео про таких поганих українців, щоб наше суспільство знало, кому з наших вітчизняних артистів не варто довіряти. Але, на відміну від тебе і мене, Гордієнко спільно з іншими відомими людьми сумарно зібрав для Зе Се У десь приблизно один чи два мільйона гривень. Там виходило по двісті-триста тисяч гривень з кожного стріма. І там ще робив інші збори. А те відео з каналу Палає в теперішній час війни для українського медіапростору має більше значення, ніж твоє, хоч тих жінок і пропаганда. Я думаю, що серед тих ста п'ятдесяти тисяч людей, які переглянули їх випуск, були ті, які любили та слухали Нойза, а після їх відео перестали це робити, перестали слухати ще одного російського музиканта. І ймовірно, що тепер слухають більше української музики. Аналізуючи твій контент і твою діяльність та зважаючи на твої персональні показники, я дійшов до такого висновку. Сутність твого контенту складається з двох факторів. Це слабкість. На даному етапі в критиці ти дуже слабкий, в тобі більше переважає емоційний підхід, аніж критичний. І другий фактор – це неумісність твоєї критики. Це не те, що критика не на часі, а те, що, на жаль, В теперішній час війни неумісно критикувати і тягатися з тими, хто борониться з росіянами на інформаційному фронті, хоча їм є що пред'явити. І сукупність цих двох факторів доводять мою тезу про те, що КолВарс – антисоціальний критик в українському Ютубі. Тільки вдумайся, ти умовно посварився з Поліною, з Кузнею, Палає, Гордієнком і ще навіть перед Малєєвим показався не з найкращої сторони. Це тобі не російський ютуб, у нас на срачах кар'єру не побудуєш. Тобі може здатися, що я захищаю Поліну, але це не так. Я захищаю її від твоєї в більшості поганої критики. От як, на твою думку, вона мала би відреагувати на твоє відео? Перестати знімати свої відео для ютуба, які набирають по триста тисяч переглядів? І ти надто емоційно підходиш до створення контента і сильно передраматизовуєш. Бо критика – це дослідження, факти, аналіз, порівняння, статистика, дані, оцінка, висновки, а не двадцять відеокружочків в телеграмі, кирпичики, хуїчики. І ти за своїх емоцій не можеш розказати про те, що змінює погляд на цю ситуацію. Не можеш сказати, що ти чотирнадцятого листопада виклав у TikTok таке відео.
Загін кіноманів. Як цей ютуб канал пов'язаний з комплексом меншовартості?
А Гордієнко тобі у відповідь восьмого грудня виклав своє відео. І тепер трішки стає зрозуміло, чому півмільйонний блогер присобачив тебе півторатисячника у своєму відео про тренди Ютуба. От і тому ти від Віталіка отримав логічну відповідь. А Малєєв, який зайшов у твій телеграм, дізнатися твою версію, чому тебе Гордієнко вставив у своє відео і що ти про це думаєш, побачив тебе голосових на два дні, які він манав то все слухати. І так один з найвідоміших українських блогерів не дізнався, що ти раніше знімав відео про Гордієнка, і тому Віталій тебе так подав. Ну да, твоя рясна емоційність має логічну обумовленість. Ти вчився на актора і не довчився, покинув навчання. Я, на відміну від тебе, закінчив юридичний університет, і мені критика значно ближче. І я маю таку слідчу версію, що топові Інстаграм, Тікток чи Ютуб блогери перебувають у чатах, у яких спілкуються між собою. І напевно тебе хтось туди закинув, і так вони про тебе дізналися. І ой, як вони тебе там добре обговорювали. Але твій плюс в тому, що, розуміючи контекст часу, ти не побоявся піти проти певної категорії суспільства і маєш власну, не схожу з іншими думку на деякі речі, яку виразив у своєму відео. І в якійсь мірі ти намагаєшся розвивати у суспільства критичне мислення. А якщо такі, як Гордієнко, бачать світ чорним і білим, то вони ніколи не побачать реальне. Мої для тебе, Николай, рекомендації. Повністю перейди на українську мову, адже мова під час російсько-української війни – це показник твоєї громадянської позиції. І щоб тобі не тикали, що ти малорос, бо ти спілкуєшся російською. Повидаляй нахрін ті крижняки, фу таке тримати, будучи українськомовним блогером. Попрацюй над картинкою, зміни світло, ракурс. Тікток лампа для ютуба не дуже підходить, а у тебе цей ракурс набагато вдаліший, і краще його застосовувати як основний. І в загальному розвивайся, ставай кращим у своїй діяльності.
Всім треба рости, навіть мені. Я сам знаю, що в мене не все добре з контентом. Там з звуком треба працювати, з прев'юшками, з подачею. Але я буду тягнутися до кращого і сам розвиватися. В тебе, до речі, оці ефекти прикольні, хоча на їх створення йде дуже багато часу. І тобі треба розуміти, що критика нікому не подобається. І якщо ти продовжиш знімати такий контент, то матимеш великий хейт, як колись мала Юля Верба. Але і матимеш невелику кількість прихильників, бо не всім подобаються сьогоденні лідери думок. І якщо б не було війни, ти зі своєю альтернативною думкою, звичайно, що мав би місце в українському ютубі. Навіть твої деякі емоційні відео про кирпичики-хуїчики дивилися. Ось така повинна бути критика. Познайомити глядача з героєм розбору, дослідити його, розібрати, аргументовано вказати на помилки, знайти ту грань, яку в ньому не побачать інші, і дати свої рекомендації. Тоді ця критика щось вартує. Я думаю, що Николай Олексійович щось візьме до уваги з мого відео, і скоріше за всього в нього буде якась ответочка або реакція. А ще я вживу бачив Колварса, да-да, то був прекрасний осінній день, двадцять третього жовтня, у самому центрі Львова на проспекті Свободи. Ти щось там знімав з другом, так що я за тобою слідкую. І знаєш, мені самому колись подобалися деякі пісні Нойза. Він ще на Західфесті у Львівській області декілька років виступав. І в нього є пісня «Граблі», яка мені постійно асоціювалася з Новим роком. Пісня про те, що ти не змінюєшся, був ти дитиною, пацаном чи вже дорослим, тобі залишилися все ті ж проблеми та недоліки. І це так сумно усвідомлювати, роки ж то проходять, а ти не змінюєшся і наступаєш на ті самі граблі. Але досить наступати на ті самі граблі і слухати російські пісні. Я цей новий рік буду зустрічати в Одесі на морі. Цей пиздячий рік треба завершити саме так. На морі, на пляжі. У-у-у! А я дякую тобі за перегляд, і в наступному відео я розкритикую і розберу ще одного критика, тільки вже музичного критика, Макса Нагорняка з каналу Безодня Мюзик. Мені є що йому сказати, так що підписуйся, аби не пропустити наступний випуск. І всього тобі хорошого.